Урок номер 2. Сьогодні ми вчимось читати найбільш популярні запитання і відповіді на них. Допомагає мені Ілля. Спочатку читаю я, потім Ілля. Перше речення. What's your name?
What's your name?
Речення перекладається «Яке твоє або ваше ім'я?». Друге речення. My name's Peter.
My name's Peter.
Моє ім'я Пітер, або ж ми кажемо «Мене звати Пітер». Третє. Hi, John.
Hi, John.
How are you?
How are you?
Привіт, Джон. Як ти? Або як твої справи? Четверте. Very well, thanks.
Very well, thanks.
Дуже добре, дякую. П'яте. What's this in English?
What is in English?
What's this in English?
What's this English?
Угу. Що це буде англійською? Або як це буде англійською? Шосте. It's a book.
It's a book.
Це книжка. Ну що ж, давай глянемо, які тут були складні звуки. В першому реченні був складний звук В, В. Щоб його сказати, ніби готуємось свистіти, ніби приготуємо рот, будемо так губками ніби свистіти.
What?
What's, what's. А ну, Жилюш, ти скажи. What's, what's.
What? What?
Або ось було слово знову цей звук.
What? What?
В, В, well, well.
Well.
І ще був один дуже складний звук. Ось у цьому оце слово, що це англійською, це. Тут ми кажемо наш звук з, але трішки показуємо язик. І тому виходить the, с. В кінці язичок вертаємо назад і кажемо с. This. А ну, Ілля, скажи так. This.
This.
Угу.
This.
Ну що ж, давай тепер спробуємо швидко все прочитати. What's your name?
What's your name?
My name's Peter.
My name's Peter.
Hi, John.
Hi, John.
How are you?
How are you?
Very well, thanks.
Very well, thanks.
What's this in English?
What is English?
А я оце слово не почула. What's this in English?
What in English?
Не чую цього слова. The, this.
This, this, this.
This.
What this in English?
Угу. It's a book.
This a book.
Ще раз я оце слово погано чую. It's a book.
It's a book.
Ну що ж, а тепер давай глянемо. Зараз ми з тобою забираємо ось ці слова.
No.
Тобі треба буде вибрати, яке ж слово пропущено. Будь готовий. Бачиш, what's your name? Твоє ім'я. My name's Peter. How are you? Very well. Дуже добре. What's this in English? It's a book. Пробуємо. І так, як ти гадаєш, яке було перше слово? What's your name? Як ти гадаєш, яке там слово пропущено? What's your name?
Your name.
Так, називай, яке мені треба тут надрукувати. What's your name?
What's your name?
Це все речення, а я хочу тільки яке ось тут слово пропущене.
Your, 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 your.
What's your? Yes, your. My name's Peter. Що тут не вистачає?
My.
My. Hi, John. How are you?
How.
How? Very well, thanks.
Well.
Well.
Well, well.
What's this in English?
Is.
Нет. What's this in English?
In.
In. It's a book.
It's.
It's. А тепер давай перевіримо, чи ми правильно зробили, чи ні.
So.
It's a book. Для того зараз подивимося наш рахунок score. Рахунок тільки 5 з 6. А що ж, де ж ми помилилися? Давай дивитися. Ага, ми написали з маленької літери how.
А.
А треба починати писати з великої. Тому, бачиш, комп'ютер нам перевірив і сказав, що тут неправильно. Отже, я даю тобі посилання, а ти за посиланням зможеш сам набрати всі ці слова. Дивись. За посиланням, а посилання буде під відео. І тоді зможеш подивитися, чи вийде в тебе рахунок 6 з 6. Завжди можеш
Yes. Отлично от нас.
перед тим, як писати, завжди.
И, кстати, не забывайте писать с большой буквы.